Оля, там на одній ножці, ти робиш неправильно. Одній нозі. Ось тут на одній ніжці. А там дві ніжки. Не наступай, це одна ніжка. Можна, йди. Приїжджали різні, це так. Дійсно, і навіть оцей знаменитий міністерство представників було ну і Академія наук. Це східноєвропейська місія, яка в Києві, те, що раніше вона так було прізвище, бігала по саді. Методичну літературу, дидактичні ігри. Це сердечко там. Ложки для хліба.
Давайте до нас.
Смачно вам? Так. Любочка, і пловчик теж їж. Спробуємо. А для різних пір року, і для літа, і для осені, і для зими, у вас таке буде завдання, гра. Вибрати картки, які підходять до пори року весна. Давайте по черзі, давайте почнемо.
Ну, Аріша, починай, потім Матвійчик, і пішли по колу. Цю береш. Ну, давай, розкажи, чому саме цю вибрала? А?
Потому Тому що,
Тому що? ну, навесні з'являються Проліски.
проліски.
Вірно, дітки? Правильно вона вибрала, так? Чому саме цю вибрала? Розкажи діткам.
Тому що там цвітуть цвіти.
Багато квіточок. Давайте українською.
Багато Квіточок.
Давай, Аліна, бери. Що навесні на деревах з'являється? Листочки, так, дітки? Добре, Владик, яку карточку? Сідайте туди до
Я красную шапочку.
Можете лялечку взяти, хто кого хоче. Зараз я там Міля сяде. Сідай, Мілечка, так. І Владик прийде до вас у гості. Що ми відмічаємо? Кажіть, день народження, мабуть, чи є?
Да.
Розкажіть, у кого день народження?
У моей. У красной шапочки.
У червоної шапочки, да? Ну добре. Давайте пригощайте всіх чайком, наливайте чайок, відкривайте цукерочки.
Казав бабусі: «Бабуся, давай спечемо колобок». Лежав, лежав, потім покотився по доріжці, вірно? Нема колобка, покотився.
Зайчик.
Зайчик. Не підготувала, не встигла зайчика. А потім сама хитренька виявилась хто?
Лисичка.
Лисичка. Лисичка що каже? «Не чую твою пісеньку. Сядь мені на носика, і я послухаю». Тільки колобок сів на носика, лисичка хап і з'їла колобка.
Ідемо всі ліворуч.
Ліворуч.
А тепер усі ліворуч.
Ще раз ліворуч. Слухайте.
Дружно коло ми зберемось і швиденько розійдемось. Пострибаємо на ніжці. Ідемо всі праворуч.
Праворуч.
А тепер усі ліворуч. Дружно коло ми зберемось. І швиденько розійдемось. Пострибаємо на ніжці. Закружляємо на доріжці.
Ай, запізнились.
Гарно вам зробили ремонт, тут затишно.
А тільки ножки працюють. Все, пішли давай. Три, чотири. Почали.
І дивіться, давайте. Як ми тримаємо двома ручками.
Все, залізаємо.
Один одному не заважаємо. Стоїмо один. Тримаємо міцно. Не через одну, в кожну, в кожну. На кожну треба наступати. Ага. Люда, допоможи повернутися. І таким же чином зійти. Ось так.
Не поспішайте, тільки один за одним. Ніхто не
Вгору піднялися, вниз спустилися. Молодці. Правильно, дівчатка, можна спускатися. Тримайтеся.
Так, ще Аріша і Міша
Ресурсна кімната для дітей з особливими потребами. Займається психолог, займається дефектолог. Наші дітки особливі, в нас їх семеро, в нас три інклюзивні групи. І вони тут займаються, ну, корекційною роботою.
Дитина ходить в четвертий садочок. Чули таку прикру інформацію, тому що ми обирали навмисно четвертий садочок. Мені він дуже-дуже подобається. Сюди ходили мої племенники. І мені дуже сподобалося керівництво садочку. Мені тоді сподобалось дуже от вихователі в садочку. І сам садочок, структура цього садочку дуже сподобалась. І тому я хотіла, щоб мої діти ходили саме до цього садочку. Але тільки одній моїй дитині повезло <laughs> от, піти до цього садочку, бо інші повиростали. Я дуже рада. Я не хочу в інший садочок, бо цей, він маленький, він затишний, тут завжди гарні площадки. Тобто завжди дуже чисто, дуже і от я живу в Южному зі свого народження, і тому всі садочки, як вони змінювалися, це я знаю. І як змінювався четвертий садочок, тобто йдуть якісь нові технології, все вкладається в четвертий садочок. Що стосовно вихователів, я дуже задоволена нашими вихователями. Я не, ну от у нас інклюзивна група, я не думала, що діти з інклюзією і діти звичайні, вони зможуть не то, що співіснувати, як це правильно українською сказати, вони зможуть гратися, нормально навчатися разом.
Спочатку були сумніви, а потім, коли я побачила вихователів, їхню роботу і як наші інклюзивні дітки підтягнулися, і як вони почали розмовляти. Дуже не хочу, щоб моя, ну, дитина переходила до іншого садочку. Я не хочу, щоб колектив цього садочку втратив свою роботу і ну, тобто він перестав існувати, як він є. Мої старші діти, на жаль, вони, ну, були на посілку Котовського, навчалися в садочку, і в мене є дуже, ну, негативний досвід тих вихователів середньої групи, до молодшої взагалі ніяких претензій немає, там дуже гарні були, але директива інших садочків, вихователі, ставлення до дітей, до інклюзивних дітей, то було зовсім інше. А тут, що я побачила в цьому садочку, ми стали однією сім'єю. Всі батьки стали однією сім'єю, вихователі, праця вихователів. Ну, я не можу навіть описати цими словами, наскільки це, ну, гарний садочок, а наскільки це от для нас ну, це велике досягнення. Наскільки я бачу по діткам, які були замкнуті, які вони зараз, я, ну, не в школі, не в інклюзивних класах я такого не бачила, як тут. І як працюють з дітками. Кожного дня нам вихователі скидають відео занять, відео танців, як коли танцюють, як дітки ліплять, як дітки малюють, як дітки роблять аплікації. Тому в такому віці, коли вдома я не можу її там усадити і сказати: "Давай ну, разом там зробимо щось, помалювати". Да. А тут вона робить, вона з задоволенням. Дуже прошу зберегти наш садочок, зберегти цих вихователів, цей колектив, це приміщення і от ставлення до дітей, як є тут. Ну, просто я в інших садочках я десь щось чула. Всі садочки у нас гарні, кожен вибирає своє, але я от цей садочок запримітила ще 20 років тому. І я іменно свою дитину хотіла саме в цей садочок, коли було вже. Ми повинні були ставати на чергу в садочок, я тільки б сюди було місце. Тому що я пам'ятаю, як було там в 13-му році, в 14-му, коли мої діти йшли старші до садочків, то були проблеми з місцями. І я просто дуже думаю: боже мій, хоч би до цього садочку було місце, бо я хочу лише до цього садочка.
Мій син навчається в цьому садочку, в третій групі «Ромашка». Вибрали цей садочок, бо він знаходиться поряд з нашим домом. У нас тут знайомі вихователі всі, тому саме вибрали цей садочок. І коли потрапили сюди, ми побачили, що це чудовий садочок. У нас дитина спочатку боялася ходити в садочок, бо якось прив'язана була до мами, до тата. А коли почали відвідувати цей садочок, то зараз він хоче, щоб побистріше пройшли вихідні, побачити дітей своїх, побачити вихователів, біжить, обіймає, кричить там: "Хочу в садочок". Коли там, наприклад, там захворів чи щось таке, там прокидається вранці, каже: "Я хочу в садочок, я не хочу вдома сидіти". От, я не знаю, чому так, але, коротше, Це так працює. Тому я можу від цього серця подякувати всім вихователям за таку працю, яку вони виконують з дітьми. Ми їм довіряємо повністю від цього серця, поважаємо їх. От. І я б дуже хотів, щоб садочок працював далі, але ми почули таку новину прикру, що хочуть реорганізувати садочок. І я проти цього, бо я думаю, що в нашому бюджеті можна знайти якісь інші варіанти, щоб якось зменшити бюджет, але щоб не вирізати саме виплати на садочок. Бо діти, я знаю, що моя дитина знаходиться під наглядом. От, групи нехай невеликі зараз, тому що там декілька дітей там хворіє постійно, там вони один за одним змінюються. Якась частина виїхала через війну, але я знаю, що моя дитина знаходиться під наглядом, я знаю, що вона поїла, що вона сидить в теплі, що тут чисто, прибрано, нагодована і за нею доглядають. Що зараз, тим паче, останнім часом дуже такі багато разів тривоги бувають на день, і за рахунок того, що група не дуже велика зараз, то я впевнений, що дітки швиденько збираються і йдуть з вихователями в укриття. От. А так як я почув, що хочуть перевести і в інший садочок, де буде група там до 20 людей, то я просто, ну, тут з одним вдома його треба швиденько зібрати і спуститися, наприклад, в укриття. І це зробити з 20 дітьми. Ну, це нереально просто. Це, ну, я просто, ну, я думаю, що більшість батьків, які там якось так до цього ставляться не поверхнісно, то вони просто не будуть дітей водити в садочок, бо це дуже страшно. У нас виходить так, що практично кожен день якісь фотозвіти йдуть, вони щось роблять, щось вивчають, щось малюють, ліплять, аплікації якісь роблять. У мене дитина постійно приходить додому, якісь віршики розказує, якісь пісні співає, танцює щось, все на українській мові, все чудово, все гарно. І я цим пишаюсь, я дуже хочу, щоб цей садочок далі працював і щоб сюди приходили дітки ще до наших вихователів. Бо, ну, якось дуже дивно, що коли знаходиться країна в стані війни, закривати садочки, бо невеликі групи. Ну, якось це, коротше, нелогічно.
У мене троє діток, і всі троє з маличку, з ясель ходили до цього садку. Також і я з ними тут само. 18 років я пропрацювала в цьому садочку і знаю його зсередини, знаю, що це дуже чудовий садочок, знаю всіх вихователів і Віру Євгенівну особисто, всю її працю, яка вона вклала сюди з дівчатами, всі ці наработки, які були зроблені. І саме таке, що тут дітей навчають християнській етиці, це дуже важливо в наш час.
І дуже не хотілося б, щоб його закрили і щоб це діло, ну, затихло, якби замовкло. Хочеться, щоб цей садочок сіяв, і я знаю, що багато приїжджали зі всієї України, з усіх городів, щоб навчатися тут, брати досвід, якийсь приклад. І багато наработок, і дівчата це все показували. І якби дуже жаль, що це все може закритися. Я дуже проти цього.
Ми з Миколаєва приїхали. З початку війни ми трошки були там, потім вже поїхали за кордон, а потім сюди. Бо чули, що тут безпечно. А чому це в цей садок? Тому що тут є духовне виховання, вибачте, і саме це нам сподобалось.
Мой ребенок ходит в этот садик, младший, старший ходил в другой садик. И мне есть с чем сравнить, и я очень довольна этим садиком. Еще что хочу сказать, что я сама ходила в этот садик, я выросла в этом садике, и я очень рада, что этот садик сохранился, и есть у детей моих возможность посещать этот садик, потому что здесь есть духовно-моральные ценности, а в наше время это очень важно, что ребенок понимает, что такое зло, что плохо. Закрывать такой садик, такое учреждение, это просто и не вижу оснований для этого. Да, сейчас война, всем тяжело, мало деток ходит, и то мы отпускаем, мы доверяем и вихователям, и всем, потому что видим их, ну, ответственность, как они относятся как к своим детям. Поэтому для меня это важно, и как бы я <laughs> до последнего, как можем, будем отстаивать, просить, чтобы руководство не закрывало этот сад. Вот это как бы хотелось донести, сказать, что этот садик очень давно, и очень жалко, что вот так вот руководители почему-то <laughs> хотят его закрыть. Мы живем далеко в районе, но нам, ну, я имею в виду, что нам даже это не мешает ходить, ездить в другой край города, потому что именно здесь христианская этика преподается. И мой ребенок, мы просто сами верующие христиане, и для нас это крайне важно, чтобы ребенку это тоже с маленького доносилось.
Як директор цього закладу, в якому я пропрацювала 36 років керівником. Тому, звичайно, я печалька для мене це все. Ходять мої сотрудники, хто плаче, хто валер'янку п'є. І я розумію, що в нас всі садочки хороші, і наші дітки не залишаться без приміщення, і наших людей, люди дуже хороші, працьовиті, пройшли атестацію, як кухонні працівники, так і педагоги. З задоволенням візьмуть інші дитячі садочки, в кого є вакансія. Але мені б, звичайно, дуже хотілося б зберегти цей дитячий садочок.
Тому що кожний, хто вибирає собі дитячий садочок, він дивиться по своїм, так якби, да, те, що він би хотів, щоб його дітки знали. Ну, звичайно, вибирають за зручністю. Так, ми тут з третім садочком поряд, і в нас якби такий район самий давній, самий, тобто я розумію, що в п'ятому садочку там більш із-за того, що там молоді батьки, там нові ці дома, тому там може менше так, якби така потреба. Так як кожний садочок має якби своє направлення. У нас було таке направлення, що коли мені говорили, що в нас в законі України про дошкільну освіту з нас вимагають, значить, фізичне, розумове і духовний розвиток. Який той духовний розвиток, якби і я цього не знала, і ніхто цього не знав. Стояли такі вимоги, і ми 20 років назад взяли якби цей напрямок. І цей напрямок навіть в свій час мені допоміг цей напрямок взяти третя школа, Микола Петрович покійний. Коли тобто не буде самого садочка, не буде такого рівня, не буде такого направлення. Звичайно, я розумію, що наші програми, вони на всю Україну, ми їх розповсюджуємо, примірники, програми, вони доступні, це все є. Але от те, що було в самому садочку, ці семінари для всієї України, зараз ми за зв'язку з війною, з ковідом, ми їх проводимо онлайн, але ми їх кожного року по кілька семінарів проводимо. От я як маю освіту спеціальну магістра, викладача християнської етики в вищій школі, мене запрошують, коли проводять курси повищення кваліфікації, мене запрошують на ці курси, щоб я ділилася досвідом роботи. І це, ну, мені було дуже завжди приємно, що я не просто так, от 30 років, що в мене чудовий колектив, що нас шанують батьки, що я йду по вулиці, мене зустрічають, обнімають і питають, як ми виживаємо, так? Що в мене є виховательки, є вихователька, яка була у мене в дитячому садочку, сьогодні вона у нас працює в дитячому садочку. Є мами, які ходили в дитячий садочок, сьогодні привели своїх діток в дитячий садочок. Я це ціную. Так, мені багато років, я, звичайно, заслужила, заробила собі якусь там пенсію, але я цим всім живу, я цим всім цьому радію. Бачите, в нас гарні групи і ремонт. Не все ми встигли, але це не провина мерії, не провина нашого управління, тому що розпочалася ця війна і багато чого не виконано. Але в основі своїй виконано. І Завжди Володимир Миколайович і попередні начальники управлінь, і Олена Григорівна, вони завжди були в нас на наших семінарах, де ми збирали всю Україну з науковцями. Ми так і продовжуємо працювати з нашого університету Мушинського, у нас з ними угода, співпраця, з Академією педнаук України, з Києвом, з Острожською академією. Наші дітки кожного року участвують в конкурсі «Юні знавці Біблії». І ми нижче другого рівня по Україні ще не займали. От зараз наших троє діток теж брали цю участь. Ми ще не знаємо, яке там ми місце зайняли, але ті дітки попередні, які були в тому році, і коли вони принесли свої дипломи в школу, що вони мали таку от нагороду на всеукраїнському конкурсі, вчителька була дуже задоволена, каже: «А що таке є? Ви таку роботу проводите?» Тобто і вихователі мої, вони, коли ці конкурси проходять, вони як члени комісії, тому що вони наставлені, навчені, їм довіряє міністерство, тому що ми міжконфесійні. Тобто ми за 20 років нікого не посварили. Ми говоримо тільки те, що написано в Біблії, тобто це заповіді, це хто такий Ісус Христос, для чого Він прийшов на землю. І батькам це подобається. Ви теж знаєте, що ми завжди вас, як наше телевідення, запрошуємо на наші ці заходи різдвяні, великодні, і ви потім для нашого міста показуєте. Хотілося б дуже велике прохання до батьків. Приходьте до нас в дитячий садочок, записуйтеся. Я прошу нашу мерію, наше управління. Ну, я розумію, що війна, я розумію, що такі обставини, я розумію, що дітки виїхали там і менша народжуваність. Але, може, до 1 вересня все-таки захотять батьки до нас повернутися. Тим паче, що в нас зараз друга молодша група вже буде цілий день. Вони будуть, в нас буде, будемо їх годувати, вони будуть вихователі з ними працювати на протязі дня. Кожного своє направлення і в кожного свої здобутки, в кожного свої успіхи. І ми хочемо дуже залишитися в наших стінах, в нашому дитячому садочку і приймати діток, і радіти тому, як вони ростуть і розвиваються.
Спеціальна ресурсна кімната згідно нормативів дитячих дошкільних закладів. Не всі мають таку кімнату, бо не всі мають інклюзивні групи. В нас є три інклюзивні групи. З працюючих шести груп в нас три інклюзивних. В них у нас семеро дітей з особливими освітніми потребами.
В цій кімнаті займаються дефектолог та практичний психолог. Мета будь-якого дошкільного закладу – забезпечити дітям дошкільну освіту повноцінну, щоб діти знаходилися в комфортному, безпечному середовищі, мали освітній потенціал, мали все те, що можуть дати наші педагоги, психологи, всі працівники, які люблять дуже наших діточок і з віддачею працюють для того, щоб нашим дітям було комфортно, затишно і ефективна дошкільна освіта здійснювалася тут повноцінно. Завжди було так, що влітку діти приходили, що навесні це ще рано казати про набір і так далі. Так, в черзі дітей дуже мало, нема. Ну, можливо, відбудеться якесь диво, і вони побачать нас. Дошкільний заклад є, він працює, він гарний, він добрий, і хотілося б, щоб він і надалі працював.